А сотню вже зустріли небеса. Летіло легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза. А батько сина ще не випускав. Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий.
Дійсно, сьогодні такий складний час в державі, і ми бачимо <clears throat> друга роковина Майдану Гідності, яка пройшла в державі, піднявши верстви середнього класу, зубожілого класу підприємців, простих громадян, навіть і інших громадян держав, таких як ми з нами були і білоруси, і грузини, які навіть загинули, захищаючи право, яке народ захотів мати, єдність з європейською сім'єю, а не бути залежним від тоталітарного режиму північного сусіда. Нехай він себе називає братом. Але на сьогоднішній день уже знову ж таки ментальність українська показує, що тільки друга роковина, а вже значно, не просто, а значно менше людей прийшли згадати ті часи, віддати дань пам'яті Героям Небесної Сотні, які на цій вулиці два роки назад поклали своє життя, виборюючи свободу для нашої держави, для нашого народу. І знову ж таки в такий день хотілося б, щоб почули і урядовці, і наші депутати, яких вибирав. Я не хочу їх називати обранцями, а я хочу їх дійсно представникам народу, який їм довірив право вирішувати долю країни, щоб ви одумалися, вирішили питання згуртованості в своїх лавах і проголосували ті закони, і почали ту реформу, яка б дійсно була для народу, для поступу України вперед, а не назад. Ми проїдаємо ці кредити, які дають, просто проїдаємо. А потім виходить, що навіть і не проїдаємо, а розкрадаємо, полишаючи на наступне покоління необхідність, не просто можливо, а необхідність їх віддавати. Але як віддавати, коли ми не працюємо на заробляння? Нема чим заробляти. Чому міністр економіки підняв цю хвилю? Бо дійсно політики не повинні формувати уряд політичною складовою. От від такої політичної партії такий-то міністр політика, від такої такий-то. Ні, вони повинні професійно домовитись, програму уряду вирішили, яку програму, поставили професійних, не політичних. Як це лідер такої одної з найбільших фракцій парламенту являється Лідером уряду. Це неправильно. Він повинен бути незалежний ні від кого. І ніяких квот, що ваш міністр, а наш зам, чи нам два міністра, а там два зама, а там три помічника, а там чотири водія. Це невірно. Прем'єра-міністра одного обрали і все, крапка. Він повинен сформувати своїх міністрів, як він їх бачить, отримати завдання від політичної сили, яка делегувала йому це право, і вести країну вперед по цій програмі. Коли ця програма не діє, то та ж сама політична сила його відкликає до побачення, а не ділити, скільки портфелів якій партії, скільки бюджетних коштів по потокам направляти в ту політичну чи в іншу політичну складову. Народ наш розумний, гарний, трудолюбивий, і я впевнений в тому, що він віднайде можливість таки згуртувати, об'єднати, і не потрібно боятися, що будуть якісь зміни. Якщо не це, як політична сила прем'єра казала, якщо не наш прем'єр, то вже ніякий, бо по-другому не буде, це вже колапс, це вже це неправда. Ми завжди згуртовуємося в найтяжкіші часи. Чому у нас не працює економіка? Бо її не дають реформуватися і йти шляхом вперед. Де наша Мінекономрозвитку на сьогоднішній день? Тільки лютий місяць, а ми вже всі квоти, відповідно до угоди Є С, використали для експорту в Євросоюз. А говорили, що ура, відкрили нам Євросоюз і обмежень не ставлять, ми їх піднімемо свою економіку, завалимо нашу продукцію, нашими послугами. А уже все нема, закінчилися квоти. І тільки чуємо від ваших колег по телебаченню, то вже того не можна в Європу вести, бо вже все вичерпали, то того не можна, то того. Так коли ж буде можна? Чому Мінекономіки в цьому не працює? От де шлях. І я впевнений, що ми цей шлях подолаємо, будуть кращі часи.
Ми пам'ятаємо сьогоднішній день, як це все відбувалося рік тому. Хоча благодійний фонд «Древляни» з самого початку, з самих перших днів грудня ми були на Майдані, поставили палатку, годували людей. Наш благодійний фонд, моя сім'я, ми ходили кожен день, годували людей. І дуже велика кількість людей приходили, приносили, хто що міг. Старі люди приносили хліб, сало, часник, якусь консервацію, хто як мог когось нагодувати. Тому це все не може бути тільки за кошти, за гроші, тому що ми всі стояли за свою незалежність, за свою волю. Насамперед, для нас важлива воля. І в даному випадку ми і зараз допомагаємо, як можемо, і воїнам АТО, і, і дітям, інвалідам, і літнього віку людям. Все, хто до нас звертається, максимум, що ми, яке усилля можемо прикласти, ми допомагаємо. І сьогодні, в цей день другої річниці Майдану, подивившись в обличчя тих людей, які загинули. Як кожен день ми їх бачили, кожен день з ними спілкувались. Не хотілося б і ніколи не забудемо їх. Ця кров не може бути даремною. Шановні українці, пам'ятаємо цей день, пам'ятаємо, шануємо. Ці люди все це зробили заради нас, заради того, щоб у нас було майбутнє. І насамперед влада повинна пам'ятати, що їх обирає народ, а не навпаки. Тому слава Україні!
І рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покорив їм тіло, як крила ангела. Злітаючи назад, Небесна Сотня в вирій полетіла.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.